Вітаю, друзі! Як нам вже відомо, що Рада Євросоюзу продовжила тимчасовий захист для українців до березня двадцять шостого року. Ось, депортовувати ніхто нікого не буде. Але є нюанси стосовно двадцять шостого року. І невідомо, що там далі буде, чи буде Рада Євросоюзу приймати подальші якісь закони, ухвалення, тому що, як нам відомо, то у нас тимчасовий захист. А він трішки відрізняється від постійного захисту. Друзі, буду вдячний, якщо підтримаєте канал вподобайкою, підпишетесь. Для розвитку каналу це необхідно, а я вам безмежно буду вдячний. І що кажуть лідери країни в Євросоюзі? Ну, вони типу кажуть, що їм утримання біженців накладно, але ж нам всім відомо, що це брехня, тому що е, як ми працюємо, і скільки ми сплачуємо податків, ну, скільки ми приносимо, це в рази більше, ніж витрачають на утримання біженців. Тому, блін, таке відносне питання. Але що саме цікаве, зараз відкрите питання з двадцять шостого року, що далі буде з українцями, що далі буде з нами, е, подальше наше перебування. Через те, що, е, бачите, в світі зараз повно змін, постійно щось міняється. Ну і навіть ця політика Трампа, вона теж впливає на ставлення до українців. І Рада Євросоюзу каже, щоб країни Євросоюзу інші з двадцять шостого року розробляли програми під свої закони, внутрішні закони країни для подальшого перебування або легалізації українців після закінчення тимчасового захисту. Просто невідомо, чи його продовжать, чи він закінчиться, і потім треба якось буде легалізовуватися. Але, як нам відомо, всі країни кажуть, що все залежить від вашої інтеграції. Як наші біженці, наші мігранти інтегровуються. Тобто, чи офіційно працюють, чи десь вчаться, ходять на якісь курси, тобто проводять активну інтеграцію в менталітет, в країну, роблять якісь внески. Це дуже важливо. Велика критерія для поліпшення отримання постійного місця проживання — це буде ваша офіційна робота. Чи ви офіційно працюєте, чи працювали ви офіційно, чи, можливо, ви ходите на якісь курси мовні, вчите, вчите мову, чи десь пішли на навчання там по професії, ще по чомусь підвищуєте свій рівень кваліфікації. Це все дуже важливо, це все буде впливати на отримання громадянства в країнах Євросоюзу. Тому, друзі, Є час, вирішуйте, що вам необхідно. Бережіть себе, працюйте офіційно, щоб все було у вас добре. Ну і помалу вирішуйте, де, в якій країні підбирайте під себе, під свої критерії, краще вам буде жити. Дякую, друзі, за увагу. Нехай щастить. Будемо спостерігати за ситуацією.